Надія Миколаївна пенсіонерка, працювала вже шість років я на пенсії. А до війни я, ну, вже я шість років на пенсії не працюю. Працювала в метрополітені київському, двадцять п'ять років пропрацювала. Я пам'ятаю, пам'ятаю, сильний такий п'ять минут шостого було, і сильний такий був взрив. Я вискочила до дочки, кажу, що воно таке стріляє? Щось стріляють. Потім друге знов. Ми давай обзванювати, вона до одної позвонила подружки, зять їхав з роботи, а він ночну робив. Він каже, в Броварах зорвали цю воєнну часть, попали в воєнну часть. І тоді вже всі давай говорити, що почалась війна. Ми були тут, стріляли, ракети літали, а ми ж сиділи тут до восьмого березня. А так ми тут були, нічого, нікуди не виїжджали ми до дев'ятого березня. А дев'ятого березня до сестри в'їхали.
А не знали ми, що таке буде. Якби знали, в нас маленька дитина три роки. Я не схотіла. У мене дочка просила, а я думаю, хіба таке буде? Та що ж це таке? Думаю, та постріляють, дай. А маленька дитина три роки, вона так бідне злякалася, ми в сестри в погребі. Три неділі просиділи в погребі в сестри. Ми уїхали звідси, восьмого нам вікна повибивало, і дев'ятого ми переїхали до сестри туди далі, по нашій вулиці. А там нас п'ятнадцять чоловік було. Родичі, ще з Києва жінка приїхала, думала, що в Києві, а воно наоборот тут. І ми ото танки їдуть, ми у погреб тікаємо, а малий. А вони ще ж по дворах ходили. Ми йому рот закриваємо, не кричи, а хіба дитина буде мовчати? І ночі оце хлопці дежурили. Ми по обдіваті лежимо, тільки чують, що гуркіт, ми хватаємо малого, дітей і в погреб всі. А вони як стріляли, так там у сестри возле е, погреба, так от, отака ця бомба, прямо аж вирвало все, ну ще в погреб не попало. То ще щастя наше, що в погреб не попало. Їх теж там і вікна повибивало, ну не так, як у нас, там не так. Вони йшли от ту, з Тара, Тарасовка, Богданівка, і восьмого березня зайшли в село. І вони почали ж там, а їх там зустріли, перекрили їм дорогу, так вони давай обозлилися, давай тут все бомбить, вернули їх, з, з, з Скибина їх вернули, да, з Скибина їх вернули. Там бої такі сильні були, бої в Скибині, там все, дороги не було навіть, все перерите таке, що туди і машини не могли їздити, розбомбили все. І вони їздили, і оце ми дивимося, а вони ці, цей танк їде, вони сидять зверху на танку, і це стріляють, стріляють, прямо так. Цей на цю сторону стріляє по хатах, а той на ту сторону стріляють. І один за одним оце їздять, проїхали, туди розвернулися і назад знов їдуть. А воно аж стогонить земля, чутно, тихо, тихо, а воно аж стогонить. Ми знов ховаємося. Запальними вони ж, там біля моєї сестри, де ми жили, так вони їздили цими запальними стріляли. Що воно тліло, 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 а підійти потушити не можна. Сусідів сарай горить, а вони з погреба виглядають, а не можна вийти навіть потушити. Вони сюди-туди їздять, стріляють. Там хата така здорова, там їх тридцять п'ять чоловік сиділо, поки не виїхали. А сусід там через дві хати ходив, біг додому. Боже, так вони, а вони по цій вулиці їдуть. Так він упав у дворі, і вони пуля над головою. Якби не впав, так убили б. Пулями над головою стріляють, побачили, що він біжить, і прямо по людині стріляють. Це ж навмисно, ясно, що не, це не случайно, навмисно. Ой, не можна було вийти. А потім е, Прийш- Прийшли ці хлопці і кажуть, якщо ви хочете по вулиці пройти, білі пов'язки пов'язуйте. Якщо ви хочете кудись перейти, білі пов'язки пов'язуйте. Може, кудись вам, а так без пов'язок не виходьте. Не виходьте, даже, вони предупредили, не виходьте навіть на вулицю. Не можна було. А ні, так з білими пов'язками. От там на вулиці вони і курей їли, і поросят різали. Ці, жили, наче в себе вдома. Жили, наче в себе вдома. І холодильники е, крали і в людей, і, і навіть унітази знімали, і коври. Їдуть, е, сус- е, сусідка каже, на танку коври лежать поскручувані. Вони вам треба, ті коври. Приходили і до нас е, ч- через городи, приходили два таких молодих хлопці, кажуть, е, з- вони шукали молодих чоловіків, наші хл- з- хлопці там молоді ховалися, бо вони ж питали, скільки у вас у домі знаходиться людей. Так ми навіть ті поховалися, а вийшов брат вже шістдесят років, і сестра, і плем'яниця моя вийшла, вони йдуть напроти нас. І вони, с- сестра а мала Наташа каже, вийшла, він каже, скільки вас тут людей? Вона каже, я всі з дядьком, і в хаті ще мама, тітка, діти. Він каже, якщо ви хочете їсти, то йдіть. Ми там відкрили магазин, там біля Міхова, виламали магазин. Якщо ви хочете їсти, то йдіть туди. А вона каже, ні, спасибо, в нас їсти є, що нам не треба. Вони пішли тоді, так сіли там у бесідки рядом і то стріляли, балувалися. А потім приїжджали, приїжджали вже на цьому, на квадроциклі і просили в брата бензину. Ну, він дав, дав бензину. Приїхали. Приїхали вдвох вони, зайшли в хату, а наш малий зразу їм баки забив, дав до його давай здоровкатися, і вони не стали не обшукувати нічого. Ну, сестра предлагала і кофе, вони боялися, хліб узяли, хліб узяли. А так вони боялися брати щось їсти. Ка- Кофе, каже, давай я вас... у-». Ні, ні. Ну, такі, ви знаєте, були нормальні. Два таких, один каже, ми контрактники. Контрактники. Один учитель із е, Ульяновська, а другий каже, я дєддомовський, я дєддомовський. Вони кажуть, ну чого ви оце, ми питаємо, ну чого ви це так пішли оце? Що, ну, нас заставили, каже, нас заставили. Та вони, вони не обшукували нічого, побули, раз побули вони, поговорили так, поїхали, а потім приїхали ще втрьох. Один такий молодий каже, я врач, вас тут, може, кому помощь надо. Ми кажемо, ні, спасибо, нам помощи не надо. І Вони кажуть, там осторожно, бо там снайпер. Снайпер, каже, там є, так ви осторожно. І ми стояли в дворі, коли ці, вони стояли, як стали, звідки стріляли. Ми так до стінки прихилились, давай тікати. Звідки вони стріляли? Чи то наші, чи то їхні, ну по кому стріляли, ну пулі так летіли, що ми так до стінки прихилилися в дворі. Так тихо було, вже вони тоді не їздили. А моя дочка каже, як нам виїхати? З коридора зеленого не дають, у нас маленька дитина, як нам виїхати? Він каже, хіба що я можу вас вивезти на цьому, на танку? Вона каже, ні, спасибо, на, е, на броні, каже, ні, каже, спасибо, я так не хочу. Вона каже, ну що ж це таке, хоч би дали, дали зелений коридор, у нас діти, он, в погребі, не можу нічого обіщати, ну ваші договарюються за зелений коридор, договарюються. І ми ж і вісімнадцятого був, ми не виїхали, зелений коридор, аж двадцять першого ми виїхали, двадцять першого. В центрі, в центрі стояли ми, а вони сюди, туди ї-, виїхали. Ми машиною своєю автобуси. Приїхав цей Красний Крест, супроводжаючий, і це поки до трьох часов, наверно, дня стояли ми в центрі, поки зібралися всі люди, і приїхав цей, такий в жилетках, Красний Хрест, впереді їхала машина їхня, і ззаду машина, і оцей автобуси перші, а тоді маш-, своїми машинами. В центрі ми стоїмо, а вони сюди, туди катаються, катаються. Ну, не стріляли. Потім ми повер-, повертаємо там біля кафе на Богдановку, бо ми ж об'їжджали лісами, через Богданівку, через Пуховку. От, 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 не їхали через, е, Скиби, ні, об'їжджали лісами. Ми так довго їхали до Броварів. Ми приїхали вже в Бровари, мабуть, в десять часов вечора. А в Богда-, а от їхали, вони стояли, ми їдемо, а вони так вистроїлися в ряд з автоматами і стоять, ну нас не трогали. В Богдановку приїжджаємо, танк впереді. Впереді танк. Тоді став так нам дорогу перегор-, пропустив автобусів, а машинам хоп і перегородив дорогу. Ми думаємо, ну це вже не пустять. А ми їхали, з- перша машина за м, автобусом, то ми ну це вже не пустять. Коли вони розвернулися, тако сюди-туди розвернувся, і, щоб ви бачили, отак впритик до нашої машини. Ми думали, що він зараз як дасть, і машини полетять. Впритик отако, тільки шух і проїхав. Тоді вже ми поїхали. Ну, що не стріляли, то не стріляли. Слава Богу, що не займали нас, як ми виїжджали. А там вже як виїхали, виїхали за зим'я, там вже наші стояли, і коридор отак робили наші, і тільки флажками показували, куди їхати. Там вже не так було страшно, поки ми виїхали, це Богдановка, туди через ліси їхали. І ми довго їхали, так довго об'їжджали. Ну, впереді ж їхали супроводжаючі, які показували, куди треба їхати. Щоб не напасти ж на їх, же ж вони знали куди, щоб на цих кацапів не напасти.
А тоді ми були в Броварах, в родичів жили, в зятьових, взя-, получається, в свахи моєї жили ми. І сестра ще зі мною поїхала, моя рідна, і з дочкою. І нас там, я не знаю, скільки нас чоловік, десять, мабуть, було. А тоді ще ми виїхали на Черкаси, бо наш кум був тут на Скибині, стояв вже він, каже, так нас налякав, каже, що прориватимуться знов. Так ми просто до знайомих уїхали в Черкаську область, просто до знайомих людей. Зовсім вони нам чужі. Люди прийняли, лю-, люди нас прийняли, і ми там три неділі в них сиділи.
Дуже багато таких історій, да.
А тоді вже як в Димерку ж казали, що вони вже з Димерки їх вигнали, ну ще ж нас люди не пускали, бо там вже все було замініроване, ще ж воєнні провіряли, розміновували. Їхав сусід, то там недалеко біля сестри моєї живе, до с-, бра-, сестри їхав, так отут там ж розстріляли його. Розстріляли в машині прямо, розстріляли. Оце го-, годовщина була з чотирнадцятого, Ступак Саша. Прямо в машині розстріляли його, да. Було таке, знаю. І ще тут у нас оце один слу-, такий випадок, а там теж в машинах сім'ю теж розстріляли на Заліській. Їхали просто по вулиці люди, і вони сім'ю, чоловіка, жінку, і там ще розстріляли сім'ю цілу. А ще ж похоронити не можна було, ж забрати не можна було. Цей Саша лежав, я не знаю, скільки днів, поки вони вже під обстрілами їх заб-, забрали його та похоронили зразу в саду, а тоді вже, як вони вийшли з Димерки, то похоронили його на кладовищі. А так ще ж, тоді в нас ось тут теж слідуюча хата, баба умерла теж прямо на, на дорозі. Вона вже була старенька, може б ще би жила, якби не ця війна. Так прямо серед дороги й лежала. Серед дороги лежала, вже як воєнні заїхали, так її родичі виїхали, а її оставили там. Вона була там у сусідній хаті. Так вже як вони вийшли з Димерки, так вона ж на дорозі так і лежала. Не можна було навіть підійти забрати, обстрілювали кругом це.
Перший обстріл був восьмого березня, вікна з тої сторони повилітали, а чотирнадцятого березня ми тут ще не були, а тут був зять. Зять, собака овчарка тут була, так він день був там з нами, а на ніч приходив сюди. Ще тоді не їздили вони по вулицях, ще можна було ходити. І це було десь, мабуть, часів десять ранку. Сильні, такі, такі були обстріли сильні, що ми там були, а прямо земля вся грохотіла. І він прийшов, мабуть, часів в одинадцять і каже, нема не, считай, що хати нема, ні сарая немає. Каже, вже всьої вулиці немає. Одна вулиця засипана кирпичами. Оце порозбивало все, каже, вулиця засипана кирпичами. Ми довго, ну, сюди ж не приходили, ми й не бачили. Страшно було й приходити. Він, він каже, краще не приходити і не розстраюватися. чотирнадцятого березня оце тут вони роз, розбили всю вулицю. Всередині, бачите, мебель. Мебель всередині теж ж побило. Це ж тут у нас повністю мебель була, все. Все про, воно, стоять тільки ці. Холодильник, холодильник, мебель, плита, воно ж все негодне. Тут воно впало все. Все впало і розбилося, від взриву все розбилося. Ну, всередині там більш-менш, ну що в нас тут? Тут ще більш...
Ну, будинок в цілому постраждав.
Да, будинок, да, будинок. Постраждав будинок, да.
Сарай також.
Сарай, гараж, сарай, літня кухня тут була в нас. А в гаражі у нас було коляски, дітські, дітські дві коляски, чотири велосипеди було, і мотоблок, пилка, пилки, та все, там стільки інструментів було, воно все ж, все ж погоріло. А в літній кухні там у нас посуда була, і м'ясорубка, і ко-, і соковижималка в літній кухні в нас там оборудоване було, що в мене там все хранилось. Все ж воно все погоріло, все погоріло, посуда. Да, саме головне, що мотоблок. Без мотоблока в селі дуже погано. Нічого. Кажуть, якби ви живі були, а там все нажите, ну все одно. Це ж все время треба, щоб.
Від сільської ради мені дали десять тисяч. Сільська рада дала десять тисяч, так як у мене вони вважають, до вісімдесяти відсотків це вважається не зруйнований будинок, от у кого за вісімдесят відсотків дали двадцять п'ять тисяч, а мені у нас сімдесят два відсотки руйнації дали десять тисяч. десять тисяч дали. Французька допомога була, так ми їздили, оформляли. Так шість шістсот на чоловіка давали. На, давали. Оце дочка получала цю допомогу. Це, каже, французька, наче у ЦНАПі в нас оформляли, французька. А так волонтери продуктами дуже допомагали, волонтери продуктами, да. Як тим, тим літом так дуже часто приїжджали волонтери і роздавали продукти. Продуктами допомагали дуже. А так допомога, я ж, це нам тільки десять тисяч сільська рада дала, десять тисяч. Своїми силами відремонтовувати. Будемо переходити. Що ж ми з чужих людей живемо вже ось рік. Рік чужих людей. Хоч воно і сестра, ну це ж не своє, не своє. А діти хочуть додому. Волонтерів поки не вистачає на все грошей. Поки роблять двері і вікна. А там, дасть Бог, може, поможуть із кришею.
Пошкодження балка, балка, бачите, вона там тікло, і вона тепер потрухла. Струхла балка, бо протікало, криша протікала. І вона струхла, тепер треба ту балку міняти. З'їхала, у нас криша з'їхала. Це ж добре, кажуть, що не було багато снігу, а так би вона впала. Там навіть ці поперебивали ці стойки, перебило, перебило їх. І там на таких всіх держалося, такі желізні, наче, крючки, так і ті крючки позлітали, такий удар був. Сильний був удар. Ну, якось, слава Богу, хоч так уціліло. Удар оттуда з сарая. Ту стінку вже переложили, і вікна не було, туди все впало. Так тут заходи, виходи, звісно. І лестниця пострадала. Ну, добре, що другий етаж ще ми не зробили, ще не жилий другий поверх. Ще не жилий. Кіцюнька, ти теж прийшла? Які емоції? Які емоції можуть бути? Раді були, що звільнили Димерку. Що ж, як вертатися і куди вертатися? Вертатися і раді, що звільнили, а куди вертатися? Куди вертатися? Добре, що сестра приютила, ото так в сестри живемо. В неї своя сім'я, чотири чоловіки. Тому як ушли дев'ятого березня звідси, так у неї оце вже й сидимо по сьогоднішній день. По сьогоднішній день. Там малий три годика, в нас чотири буде. Старші хлопці. Я й не вірила. Говорили, що Путін буде наступати, і ми не вірили. Не вірили, до останнього дня не вірили. По телевізору то щось показують, що там е, собирають танки на кордоні. Ми не вірила, ніколи не вірила. Навіть не, не могла повірити. Не могла. Ага, у мене чоловік ще до, до війни, та ще його вже п'ятнадцять років, дванадцять років буде, як немає, а він мене робив в сільгоспагропромі, і він е, в командировки їздив в Смоленськ через Москву. Він було, каже, Боже, які ці кацапи на нас обозльонні, вони на, нами, на нас підуть війною. Я кажу, ну що ти балакаєш? Ну як це можуть, вони ж такі самі люди, як і ми. А він каже, щоб ти знала, які вони обозльонні на нас, вони нас ненавидять, вони на нас підуть війною. Так це ж коли він казав, це п'ятнадцять років тому ще було. Так вони на нас взагалі ні за що не вважають українців. Та ще то як відокремилися о, Україна, вони все. Що ж ми багато живемо, да. При, по, по вулиці там прийшов, прийшов один, да, дзвонить, мама, ми в якийсь город, ми, як, ми в якому-то городі, тут е, асфальт, тут у їх і унітази, і вода в хаті, ми в якому-то городі. А в них цього ж немає. Ми в якому-то городі.
Звісно, змінилося. Змінилося. Ну, не всі ж. Та ви знаєте, що і вони проти нас настроєні. У нас там є знайомих в Москві живуть, так вони навіть не вірять, що це таке може бути, що ми придумуємо, самі собі хати порозбивали. Так сестра каже, так що ми самі собі порозбивали хати, що ми, вони не вірять, що це таке. Ну, трошки вже вони теж вже. Тепер друге, друге мислення вже і в них теж, вже трохи вірять. А зразу ні. Не вірили. Не вірили, що це таке може бути. Самі собі хати порозбивали, і нам так хочеться жити. Хочеться вірити, що все буде добре. Хочеться вірити. Хочеться вірити, що все буде добре. Тільки коли воно буде?